Пілотовані польоти до місяця відкладають на рік, відбувся успішний дебют ракети «Вулкан», невдача приватної місячної місії «Астроботік», реальний колір Нептуна та зірка, що пролетіла крізь сонячну систему всього пару мільйонів років тому. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцілуєв, а ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня, що минув. Заварюйте нептуніанську палітру кольорів, ми переходимо до актуальних подій. Компанія Intuitive Machines заявила, що відкладає запуск своєї місії А М один з місячним посадковим модулем Nova-C на ракеті Falcon дев'ять до середини лютого. Причиною називають зміни в графіку запусків SpaceX. Стверджується, що на зсуви вплинули несприятливі погодні умови. Однак такий привід є прямим посиланням на запуск космічного літака Ікс тридцять сім бі для американських військових на ракеті Falcon Heavy, який було проведено успішно в кінці грудня. Місію А М один планували відправити на місяць у чотиридобове вікно не раніше дванадцятого січня зі стартового майданчика Ел Сі тридцять дев'ять ей, єдиного, що може підтримати цей запуск, оскільки обладнаний установками для заправки модуля рідким киснем і метаном. Запуск у ці дати дозволив би здійснити посадку в південній полярній області місяця дев'ятнадцятого або двадцять першого січня. Підготовка пускового майданчика після Falcon Heavy для Falcon дев'ять займає близько трьох тижнів, що вже не дає змоги вкластися в названі терміни. Це не перше перенесення місії А М один. Спочатку її планували запустити всередині листопада, але представники компанії попередили про перевантаженість майданчика, та її було відкладено до середини січня. дев'ятого січня НАСА оголосило про оновлення в планах майбутніх місій програми «Artemis». Агентство відкладає їх приблизно на рік. Тепер перший пілотований політ навколо місяця має відбутися у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, а висадка на нього у вересні двадцять шостого. Місія до пілотованої космічної станції Gateway залишається запланованою на дві тисячі двадцять восьмий рік. Головною причиною зміну графіку НАСА називає безпеку екіпажу. Під час випробувань, спрямованих на перевірку відповідальних за це компонентів, було виявлено проблеми, які потребують додаткового часу для вирішення. Зокрема, розслідування пошкодження теплозахисного екрану космічного апарата під час місії Artemis один має завершитися цієї весни. Окрім того, інженери усувають конструктивні недоліки елементів схем, які відповідають за вентиляцію та контроль температури. Незважаючи на те, що ця електроніка пройшла попередні випробування, НАСА вирішило її повністю замінити. Ще однією проблемою виявилася система аварійного порятунку капсули «Оріон». При її спрацьовуванні в електроніці апарата виникають несправності. Як уточнили в агентстві, занепокоєння викликає не те, що капсула не зможе відділитися від носія, а те, що вона буде нездатна підтримувати весь запас потужності до моменту приземлення. Цілі місії наразі не планують змінювати, а новий скоригований графік надасть постачальникам систем посадки людини на місяць SpaceX і Blue Origin та скафандрів Axiom Space додатковий час на тестування та удосконалення їхніх продуктів.
Ракета «Vulcan Centaur» компанії United Launch Alliance успішно дебютувала вранці восьмого січня з пускового комплексу ес ел сі сорок один на мисі Канаверал. Старт відбувся одразу з корисним навантаженням – місячним модулем Astrobotic Peregrine. Перший ступінь носія відокремився від розгінного блоку приблизно через шість хвилин польоту. Після цього другий ступінь виконав ще два запалювання, щоб вивести Peregrine на правильну траєкторію, по якій той мав би досягти нашого супутника через півтора місяці. Vulcan Centaur спроєктована у такий спосіб, щоб конкурувати з іншими постачальниками пускових послуг, пропонуючи великий обтікач для корисного навантаження та можливість змінювати конфігурацію в залежності від потреб місії. Ракету призначено для заміни Atlas п'ять і Delta чотири Heavy, які мають зняти з експлуатації. ю ел ей вже продала низку місій для нового носія, зокрема тридцять вісім запусків для компанії Amazon в межах розгортання її супутникового широкосмугового угруповання Project Kuiper. Окрім цього, компанія виграла понад два десятки контрактів на місії космічних сил США, однак має здійснити ще один сертифікаційний запуск перед їхнім виконанням. Якщо все піде за планом, він відбудеться вже у квітні. Примітно, що це був дебютний запуск і для метанових двигунів бі і чотири компанії Blue Origin, на яких працює перший ступінь Vulcan Centaur. Спочатку ракета буде повністю одноразовою, однак кінцевою метою є відновлення обох двигунів у повітрі та їхнє подальше повторне використання. Місячний модуль Peregrine компанії Astrobotic є першим посадковим апаратом, який здійснив політ в межах програми NASA сі ел пі ес з доставки корисного навантаження до місяця. Проте через сім годин після того, як апарат був виведений на навколомісячну перехідну орбіту, Astrobotic повідомила про аномалію в орієнтації модуля, коли він не зміг спрямувати себе в бік Сонця. Хоча згодом це вдалося виправити, у серії наступних оновлень від компанії стало зрозуміло, що головна проблема полягає в рушійній установці. Збій у її системі призвів до значного витоку палива. Отож, малоймовірно, що запланована на двадцять третє лютого посадка на місяць все ж відбудеться. Тепер команда місії прагне наблизити Peregrine на максимально близьку до супутника відстань і отримати якомога більше корисних даних, щоб зробити наступний запуск кращим. Завдяки фото, зробленим апаратом Voyager два, всі ми знаємо, що Нептун має темно-синій колір, а Уран набагато блідніший блакитний. Однак, чи так це? Команда вчених на чолі з фізиком Патріком Ірвіном визначила, що насправді відтінки двох гігантів дуже схожі. Річ у тім, що під час своїх польотів повз кожну з планет зонд Voyager два робив декілька окремих світлин з фільтрами, що пропускали лише частину спектра. Ці сирі фото потім обробили та об'єднали у відомі нам композитні зображення. Проте, якщо Уран намагалися передати якнайточніше, стверджує Ірвін, то фото Нептуна відредагували так, щоб краще виділити хмарні смуги та вітри, через що отримали більш насичений колір.
За словами науковця, у свій час те, що колір Нептуна штучний, було добре відомо планетологам. Кінцеві зображення навіть було оприлюднено з відповідним підписом, проте згодом про це забули. Для відновлення справжніх барв гіганта Ірвін з колегами використали нещодавні зображення з телескопа імені Габла і дуже великого телескопа Європейської космічної агенції. Обробивши композитні фото Вояджера два, згідно з новими даними, вони побачили, що Нептун лише трохи темніший за Уран. Учені дійшли висновку – це через менш активні атмосферні процеси останнього, що призводить до накопичення метану. Компанія також знайшла пояснення періодичним змінам кольору Урана. На зображеннях, отриманих обсерваторією Ловела з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до дві тисячі шістнадцятого року, планета здається зеленішою під час сонцестояння, коли один з її полюсів спрямований до Сонця, та блакитнішою під час рівнодення. У процесі аналізу фото вони виявили, що біля полюсів метану вдвічі більше, ніж навколо екватора. На їхню думку, саме це може викликати зміни відбивних властивостей атмосфери планети. Уже кілька років астрономи аналізують дані огляду Гайя в пошуку об'єктів, які зближувалися з сонячною системою в минулому або підлетять у майбутньому. Одним із таких об'єктів визнали зірку ейч ді сімдесят дев'ять сімдесят сім, жовтий карлик масою з Сонце, який сьогодні перебуває на відстані близько двохсот сорока сімох світлових років від нас. Аналіз новітніх даних огляду Гайя показав, що приблизно дві цілих сорок сім сотих мільйона років тому ейч ді сімдесят дев'ять сімдесят сім пролетіла на відстані кількох тисяч астрономічних одиниць. Астрономічна одиниця – це середня відстань від Сонця до Землі, раптом ви забули. Хмара Оорта, сферичний шар із крижаних об'єктів, що оточує Сонце, розташовується на відстані від двох до десяти тисяч астрономічних одиниць, тож зірка мала потривожити тіла в хмарі та довгоперіодичні комети. Щоб зрозуміти, наскільки великим міг бути її вплив, міжнародна група вчених змоделювала взаємодію зірки ейч ді сімдесят дев'ять сімдесят сім та об'єктів сонячної системи. Для початку вчені звели воєдино відомі дані щодо ейч ді сімдесят дев'ять сімдесят сім. Виявилося, це може бути подвійна зірка, на що вказують кілька незалежних параметрів її руху та особливостей спектра. За розрахунками дослідників, приблизно дві цілих сорок сім сотих мільйона років тому ця зірка наблизилася до Сонця на відстань менш як дванадцять цілих три десятих тисячі астрономічних одиниць з ймовірністю дев'яносто відсотків, або навіть менш як дві з половиною тисячі астрономічних одиниць з ймовірністю десять відсотків. Це менш ніж п'ять відсотків від світлового року. Нагадаємо, сьогодні найближча до нас зірка лежить більш ніж за чотири світлові роки від Сонця. Автори не виключили зближення до однієї тисячі астрономічних одиниць. Це надзвичайно мала відстань. Ученим відомі навіть карликові планети сонячної системи, відстань від яких до Сонця буває понад одну тисячу астрономічних одиниць.
Як ви вже знаєте, на конференції NASA про майбутні польоти Artemis повідомили про перенесення пілотованих стартів, що дуже на руку SpaceX, адже до створення технології орбітальної заправки ще кілька років, а так начебто і не через SpaceX все затягується. Тим паче, що на запитання про кількість польотів заправників Starship Білл Нельсон видав довгу розмиту відповідь, а Джесіка Дженсен зі SpaceX сказала, що це буде десять плюс польотів. Тобто вони самі ще не знають. Ммм, гаразд. Зате знають, коли відбудеться третій випробувальний політ Starship. Вся технічна складова буде готова вже в січні, а оновлена ліцензія еф ей ей має бути у лютому. Після її отримання відразу і полетять. У технічному плані найскладніше зараз це підготовка наземної інфраструктури. Минулого тижня зняли захисну оболочку з бака наземної інфраструктури, а цього тижня вже видалили сам бак для води. Після чого негайно почали розрізати його на частини. І тільки потім забрали основу, на якій стояв вертикальний бак. Чекаємо встановлення випарників на місце, що звільнилося. Думаємо, за решту січня мають встигнути переробити систему зберігання і подачі компонентів палива. А поки одні підрозділи SpaceX працюють у Бока Чіка, команда, що відповідає за Starlink, передає перші смски з телефонів безпосередньо на супутники і назад. Минуло лише шість днів із запуску цих конкретних супутників, і вони ще навіть не вийшли на робочу орбіту, а все вже працює. Запуски. Перший день нового року ознаменувався запуском з Індії. З майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета пі ес ел ві. Чотириступеневий носій відправив на низьку навколоземну орбіту рентгенівський телескоп «Експосат», розроблений Індійською організацією космічних досліджень. Оснащена двома науковими інструментами обсерваторія збиратиме дані, які дадуть змогу астрономам дізнатися більше про природу нейтронних зірок, чорних дір та наднових. третього січня з майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій запустив на низьку навколоземну орбіту першу партію з двадцяти одного супутника широкосмугового зв'язку Starlink, які зможуть безпосередньо підключатися до звичайних смартфонів. Для першого ступеня ракети це був дебютний політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You. Того ж дня в політ вирушила ще одна Falcon дев'ять. Цього разу ракета SpaceX летіла з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал. Носій відправив на геоперехідну орбіту Ovizon три, перший супутник широкосмугового зв'язку шведської компанії Ovizon. Для першого ступеня Falcon дев'ять це був десятий політ, і він успішно приземлився на посадковий майданчик ел зі один. п'ятого січня з майданчика ел ес дев'яносто п'ять ей космодрому Цзюцюань стартувала ракета Куайчжоу один А. Твердопаливний носій запустив на сонячно-синхронну орбіту чотири метеорологічні супутники Тяньму один.
сьомого січня SpaceX запустила чергову партію апаратів Starlink. двадцять три супутники було відправлено на низьку навколоземну орбіту з майданчика ес ел сі сорок під обтічником ракети Falcon дев'ять, для першого ступеня якої це був шістнадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas. восьмого січня відбувся дебют ракети «Вулкан», про який ми вже розповіли в окремому блоці дайджесту. дев'ятого січня з майданчика ел сі три космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен два Це. Китайський носій відправив на низьку навколоземну орбіту рентгенівську обсерваторію Einstein Probe, розроблену спільними зусиллями Китайської академії наук, Європейського космічного агентства та Інституту позаземної фізики Макса Планка. Апарат розрахований на роботу протягом щонайменше трьох років. За цей час Einstein Probe збере безліч даних про джерела гравітаційних хвиль, гамма-сплески, квазари, спалахи наднових та інші незвичайні явища у Всесвіті. На нашому каналі раджу подивитися шестигодинну добірку фільмів NASA про чотири космічні місії і попередній дайджест, який ви могли пропустити. А ще можете глянути космічні підсумки дві тисячі двадцять третього року. На сайті ж читайте велику статтю в перекладі Анжеліки Трушковської про те, чому ми ніколи не будемо жити в космосі. Всі чотири посилання будуть в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. В останній тиждень грудня найцікавішими вам здалися новини про лазерний зв'язок у космосі, за допомогою якого було передано відео з котом, а також будівництво надзвичайно великого телескопа. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі.
Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.